Слава Україні! Сьогодні на Микулинецькому кладовищі прощаються із ще одним захисником Ігорем Федином. Втрата чоловіка стала значною втратою для всієї родини, адже він один виховував двох дітей. У 2009 році він втратив дружину через її хворобу. Чоловіку було 52 роки. На війну він пішов з власної волі, адже знав, що його дітям ще жити в цій країні, тому бажав для них мирного та спокійного життя. Його сім'я жила досить таки дружньо. Знайомі розповідають, що вони завжди піклувались та турбувались один про одного. Сьогодні його рідні і знайомі востаннє бачили та прощалися із захисником. Чоловік з юних років мріяв стати військовим льотчиком, обожнював працювати із технікою, зокрема військовою, але через свій стан здоров'я він не міг вступити до відповідного вузу, тому поєднав своє життя із Службою безпеки України. Згодом Ігор працював механіком на автобазі, а в свої 23 роки він трагічно втратив батька і взяв на себе усю відповідальність як голова сім'ї. Чоловік був патріотом, ніколи не боявся важких завдань, завжди виконував всі поставлені завдання, якої би складності вони не були. Як сьогодні сказали його побратими, він був навіть другим батьком для деяких бійців на фронті. Без батька залишилося двоє дітей та без сина залишилася мати. Для них це сильна втрата, адже Ігор був єдиною опорою та надією для них усіх. Ховають чоловіка сьогодні на Микулинецькому кладовищі з усіма почестями поруч із його покійною дружиною. Наразі це вся інформація. Дякую за увагу.